Это мой Киев, понимаете, так само и ваш Киев. Так же самое, это одинаково.
Ми за те, щоб зупинили цю незаконну забудову героїв Дніпра, повернули первинний вигляд, знесли звідси мафи та всі ці неподобства, ці речі, які вони відбували.
Да внутрь надо просто. Ну что, просто заблокировать. Если заблокировать все, не будет строительства.
Значить, це надано Київському міському голові, голові Оболонської райадміністрації і очільнику Оболонського управління поліції. Вони всі повідомлені.
Пропустіть, будь ласка, громадський транспорт. Тільки громадський транспорт. Пропустіть, будь ласка, громадський транспорт.